Добрий день всім. Почалась міжрядочка в мене. Ну, не тільки що, почав пару днів назад, але зараз я приїхав на тринадцять га Ліде Армоніка. Він уже такий в коліно. Красивий начебто стоїть. Це перша міжрядка. Було оброблено містардом. Аналог експреса. Коротше, соняшник гранстаровський. Зараз тут буде міжрядочка і все. Начебто нічого ніде немає, ніякої зарази, ні болячок. Все добре. По вологі теж для нього ще достатньо. Там я вже один проходик зробив, зараз покажу, що виходить. Ну, порядку ви бачите. Ось така от щиричка, ту, що не забрав містарт. Ну, я трошки запустив, перероща вона вже була. Ось такий бур'ян порядку є. Зараз я його буду пробувати загортати. Зараз покажу проход цей. Ось так. Ось тут я вже пройшов. Ось так бур'ян пригортає. Ну, не весь, той, що повище, той залишається, але може зараз швидкості попробую додати. Ну, такий, звісно, не забере. Ну, горку робить, в рядку залишає трохи землі. В нас це називають сухий дощ. Тут трохи більше, тут взагалі класно. Із землі забрало і горку нагорнуло. Ось дивіться, скільки воно загортає. Ну, сантиметрів п'ять накидує. Зараз покажу, як ми цього добилися. Хлопці у кума це зробили, ну, звісно ж, і Сереги таке треба. Ізначально планувалось, ізначально було зроблено, просто купувалась тридцять третя лапа з ка пе ес Велесагровська. Потім брались із старих лап пір'я, чи хто як називає, доварювалось сюди. Ну, соняшник не геть закидало. Вирішили ще отакі от штуки доварити. Зараз виходить у нас тридцять шість, ні, тридцять два, по-моєму, пір'я. Зараз я візьму рулетку, покажу. Ось, виходить, у нас длина тридцять два сантиметра, а лапа сама шириною. Так, так, так.
сорок, сорок один. Ну да, сорок один. Хлопці там собі по сорок два поробили, ну я не можу вести на такій швидкості. Швидкість треба десь кілометрів чотирнадцять. Ну, я йду десь дванадцять, мабуть, швидше я не можу його вдержати. Хлопці йдуть там шістнадцять вісімнадцять, вони от, оце ось зрізають отак, тому що навіть отакий от соняшник загортає, ну як загортає, воно його ложе, там у них кучі сантиметрів по десять виходять. Ну, в принципі, в мене вроде начебто загортати виходить. Суть не в тому, в общем, ну, верніше, суть в тому, ну, я ходжу помаліше, обрізати більше нічого не збираюсь. Це ми як робили? Бралась п'ятдесята труба, різалась вона по дев'ять-десять сантиметрів. Ну, розрізалась напополам, потім дев'ять-десять сантиметрів сюди приварювалось, ну і отак от зрізалось. Тут два сантиметри остається. І на угол такі от обрізки виходили. В принципі, і все. Виходить доволі таки непогано. Чистесенько, рядок пригорнутий. Ну, не без того, що десь не пригорне. А не пригорне я вам зараз покажу, де, де я затупив. Ось. Це я сьогодні мені тільки показали. Ось, обрізав не в ту сторону одну лапу. Ну і воно видно, що воно накидує не так, як положено. Ну, вже часу немає, там стоять дощі. І ще треба зробити гектар п'ятдесят міжрядки. Так що буде вже як є. Підуть дощі, потім буду що-то переставляти. Ну, цим соняшником на даному етапі я задоволений. Красень. Обробок, в принципі, тільки містарт бризнув і, і все. І зараз одна міжрядка і, і все. Ну, взагалі ідеально. Тут соняшник після зернових. Ось поруч у кума посіяно. Дивіться, який прив'яв, приліг. Ну, це вчора був тут геліантексом, була обработка геліантексом. Того і є у нього трошки після дії його придавлює. Теж підгорнуто, міжрядка вже одна була, але була з бритвами. Чуть-чуть загортало, де берізку набирало. Я думаю, зараз він відійде через якусь недільку, тут вже зроблять з такими лапами, як в мене зараз. І все вони пригорнуті, буде він чистісінький, чистісінький. Ну, по геліантексу, да, трошки, трошки придавило. Але підніметься, я надіюсь. Ну, він вже підніматися почав. Завтра вже буде стояти, як Пасха на столі.
Так що отак. Ви тим часом ставте лайки, підписуйтесь. Далі щось вам ще відзніму. Кому цікаво по КРНу, там можна більш детально показувати буде. Ну, суть в тому, що воно працює і можна, до речі, купити такі лапи сорокові і з вигином заводським, як, ну, як положено, там хто не хоче заморачуватися, але ціна вопроса, там лапа одна під тисячу гривень буде коштувати. Ну, якби дев'ять лап, дев'ять тисяч. Тут лапа КПСовська, тридцять третя бралась. Вона від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень стоїть зараз. Ще вчора розмовляв з агрономами, з Бобринецьким одним, і дзвонив ще в Нову Одесу на бившу мою роботу. Запитував, що мене цікавило. Запитував я, чи можна працювати геліантексом в другий раз по, ну, по одному і тому же ж соняшнику. Ну, як вони мені відповіли, що в цьому році я не перший, хто це запитує, і, мабуть, не останній. Але такі експерименти ніхто не проводив. Геліантекс в цьому році працює не геть вдало, скажімо так. У мене на од... Тут я три поля обробляв, два спрацювало на ура, а один пай придавило, подержало недільки півтори. Як соняшник вискочив, все, але бур'ян до кінця воно не убило. Що я планую по цьому поводу? Є в мене коло бази город, засіяний геліантексом. Засіяний геліантексом, засіяний соняшником, оброблений геліантексом. Планую накривати там ще одне поле я геліантексом і зайду повторно полоску на цьому городі я пройду. Подивлюся, яка в нього буде реакція, щоб знати на слідуючий рік, чи можна так робити. Соняшник може, в принципі, і вистоять, але може і бур'ян вистоять, тому що в нього є вже, скажімо так, привикання. Ну, якщо соняшник вистоїть, то може дати йому на шляпу, скажімо так. В общем, полоску пройду, відмітю собі. І буде в мене вже такий опит. Бо я думав сразу на полі, а потім я згадав, що можна ж це зробити на городі. До речі, по хімії По Грандстарам і по Євролайтингам теж кажуть, проблеми в цьому році. Євролайтинг лободу погано почав забирати при максимальній дозі, скажімо так, препарата. Грандстар, ну, Містар чи Експрес теж в прошлому році давали тридцять і забирав щирицю всю, в цьому році дають по п'ятдесят і кажуть, що залишається, не прибиває. Ну, у мене тут, в принципі, я давав по сорок. Ось таку перерощу, як тормознуло воно і добре, ну, відійшла і, і росте. От корінь пожовк, його ще начебто і їсть, але вже повідбивалось свіжі листки, воно буде процвітати. Зараз пригорнем, то в принципі тут я вже точно бризгати нічим не буду. Так що так, у вас як, як там з євролайтингами, геліантексами? Може, хто працював другий раз з геліантексом по геліантексу, напишіть, будь ласка, цікаво. Але в себе я все одно цей експеримент зроблю. Ну і покажу вам. Ви тим часом підписуйтесь, ставте лайки. Всім добра, все буде Україна!